Сьогодні у випуску. Викинув сміття повз урну – заплати штраф. Львів'яни вирішили кардинально боротися з тими, хто засмічує вулиці міста. Вареники для бійців. Вже у 20-те волонтери Львівщини рушають на схід з гуманітарною допомогою. Паперова казка. У Львові відкрили виставку з орігамі та паперопластики. Вечір добрий, звично у цій порі. Підсумковий випуск новин на ТРК «Львів» у студії Ірина Палига. 50 євро за вимкнутий недопалок. Такий штраф оплатить порушник, щоправда, у європейських країнах. Львів'яни своєю чергою теж вирішили кардинально боротися з тими, хто засмічує вулиці міста. На сайті петиції до міськради з'явилася пропозиція штрафувати таких осіб. Які штрафи нині діють в Україні, розповість Ольга Матейчик.
Львів'яни збирають підписи, аби збільшити штрафи за викинуте сміття. Петиція нині набрала більше 900 голосів. Для розгляду її у стінах ратуші недостатньо сотні. Автор пропонує накладати санкцію у розмірі мінімальної зарплати. Львів'яни ж погоджуються, смітити у Львові – це не по-європейськи, тому порушників варто карати гривнею.
Тоді менше будуть кидати на дорогу.
Інакше людей не навчиш. Якщо не розуміють свідомо, що як чисто, то гарно, то потрібно гривнею.
Наше місто старовинне, гарне, чисте, прибране. І то, що сміття розкидають, ну, то дуже погано.
Нині діють штрафи за викинуте сміття повз урни. Стягнення накладаються у розмірі від 340 до майже 1500 гривень. Минулоріч складено 500 протоколів, а це поповнення міської скарбниці на 200 тисяч.
Є в нас інспекція, це є штат 8 чоловік, які мають повноваження складати протоколи, в подальшому виносити на адмінкомісію щодо притягнення тих чи інших осіб за порушення правил благоустрою.
Та попри грошові стягнення, у місті все частіше організовують толоки та прибирання територій. І це, кажуть чиновники, набагато дієвіше. Тим часом у Європі закинуті повз урну недопалки чи жуйки покарання значно суттєвіші. У Бельгії із засміченими вулицями вирішили боротися радикально. Викинутий папірчик на тротуар – це автоматично означає позбутися півсотні, а то й сотню євро. І якщо у місті комунальники збирають на вулицях і вивозять непотріб на сміттєзвалище, то в області ситуація гірша. Переважно у селах та селищах немає чітко організованого вивозу твердих побутових відходів на сміттєвий полігон. Тому й утворюються гори непотребу. З екопроблемою почали боротися минулоріч. Обласні чиновники зобов'язали місцеву владу знайти підприємця, який буде санкціоновано і систематично вивозити такі відходи.
Ведеться Інтенсивна робота щодо забезпечення вивезення твердих побутових відходів з населених пунктів. На сьогодні на Львівщині це 73% населених пунктів, які вже охоплені централізованим вивозом. Це близько 1400 населених пунктів. Зараз ми працюємо з решта 528 населених пунктів, де ми так само розробили дорожні карти, напрацювали шляхи вирішення, по деяких вже, по більшості, верніше, вже навіть подані конкурси оголошення на визначення перевізників.
Однак деякі райони Львівщини економічно непривабливі для перевізників, переважно це гірські райони, де собівартість вивозу сміття вища, ніж у інших регіонах. Тому розглядається варіант виділення коштів на закупівлю збиральних машин та створення комунального підприємства, яке б займалося самовивозом відходів. Ба більше, у тих населених пунктах, де не зберуть сміття до Великодня, будуть штрафувати вже голову громади. Ольга Матейчик, Анатолій Лопатченко. Новини.
Винники хочуть зробити містом обласного значення. За це у грудні проголосували депутати Винниківської міськради. Бо переконані, таким чином місто матиме більше повноважень та фінансових можливостей. Однак для отримання такого статусу ще потрібні голоси обласних та народних обранців. Самі ж мешканці про це знають мало, однак на загал оцінюють ідею позитивно.
Майже 20 тисяч мешканців та понад сотня малих та великих підприємств. Це все про місто Винники, яке вже давно заявило про себе як про повноцінного партнера обласного центру. Наразі це місто районного значення, підпорядковане Личаківському району. Тобто де юре це частина Львова, а де-факто повноцінне місто із міським головою та місцевою радою. Відтак тут переконані, Винники готові стати містом обласного значення.
Більше 100 підприємств різних рівнів. Тобто це суттєво. Є підприємства, які сплачують до державного бюджету більше 200 мільйонів гривень податків на рік.
Ідею зробити Винники містом обласного значення місцеві депутати підтримали на сесії минулого грудня. Тут певні, що після зміни статусу у місті залишатиметься 60% податку на доходи фізичних осіб, який раніше надходив до Львова.
Ми хочемо повернути податок доходів фізичних осіб до бюджету міста. З минулого року цей бюджетний показник у нас забрали. Тобто ми втратили можливість прибирати, займатися благоустроєм, проводити поточні ремонти.
Водночас самі ж мешканці Винник про таку ідею почули фактично від нас. Однак на загал оцінили позитивно.
Щоб кошти все ж таки не розсіювалися, але залишалися в Винниках, щоб ми могли зробити дороги, щоб ми з освітленням перемогли оце все, що є зараз, тому що все старі лінії, оснащення теж.
Відтак фахівці сумніваються, що ідею Винник як міста обласного значення підтримують на рівні Києва. Наразі на Львівщині 9 міст обласного значення, зі Львовом включно. Ірина Кунанець, Юрій Матьора, Анатолій Лопаченко. Новини.
Зробити місто доступним. Львівські активісти взялись за проблему маломобільних осіб. Створили резолюцію, а далі розглядатимуть питання уже з представниками влади. Одна із тих, хто зіткнувся з проблемою маломобільності – Каріна. Дівчина зізнається, де може, сама собі створює пандус навіть з дошок. Однак без сторонньої допомоги їй все-таки важко. Львів'янка вже 8 років на візку.
Людина зранку просипається з ліжка, встає, да, і кудись іде. Ми стикаємося з тим, що ми встаємо і не можемо піти, бо тому що всюди сходи, ніде нема пандусів, немає пандусу, щоб я змогла з'їхати з дому і виїхати в магазин. Якщо я навіть вийду, я не зайду в магазин, оскільки там сходи, я не зайду в аптеку, оскільки там також сходи, я не зайду, не кажу про оперний театр чи там ще щось, я не заходжу в поліклініку, оскільки там немає ліфта, я не можу піднятися і зробити рентген.
Доступність середовища вивчають небайдужі. Уже промоніторили більше сотні закладів. Здебільшого це державні установи, пошти, поліклініки та заклади культури. Висновок невтішний. Зі 112 перевірених приміщень лише 4 мають хороший доступ для маломобільних людей. Ще 12 мають часткові засоби для пересування.
Стосовно приватного бізнесу, в принципі, тут зрозуміло, кожен бізнесмен, він відчуває таке слово як комерція, що з кожної гривні, яка буде залишена чи то депутатом, чи то чиновником, чи це мамою з коляскою, чи маломобільною людиною, він отримує якийсь прибуток. Тому тут приватний бізнес виступає флагманом, в принципі. Ми боремося з тим, аби державні установи, державні приміщення були обладнані згідно універсального дизайну, аби вони були доступні для всіх і не порушували права маломобільних людей.
Сьогодні надвечір у Львові замінували ще два об'єкти – торговий центр «Магнус» та Львівську оперу. Анонімні повідомлення надійшли на оперативну лінію 102. О 17:06 про замінування торгового центру, а близько 18-ї про замінування театру. Усі необхідні служби виїхали на місце подій, людей евакуювали. Як повідомляють в управлінні Нацполіції, правоохоронці вже встановили, що дзвінки надходили з таксофона у центральній частині міста. А от вже близько 18:30 повідомили про ще одне замінування у місті. Цього разу вибухівку почали шукати в магазині «Сільпо» на вулиці Шевченка. Нагадаю, вранці експерти шукали вибухівку у торговому центрі на вулиці Під Дубом. З приміщення евакуювали 2,5 тисячі людей. Там вибухівки не знайшли. Підтримка понад усе. Вже у 20-те волонтери Львівщини рушають на схід у зону війни до наших військових із гуманітарною допомогою. Везуть, як завжди, все найнеобхідніше для хлопців на передову. Найулюбленіші смаколики військовиків, розповідають активісти, вареники. Про чергову акцію «Вареник» далі наші журналісти.
20 тонн продуктів, домашньої випічки, закруток і, звичайно, вже традиційні вареники. Все це вдалося зібрати завдяки небайдужим патріотам.
З любов'ю ліплять вареники для наших хлопців.
Хочуть, щоб вони були здоровими, сильними, витривалими.
Щиро приєднуємося до такої акції і хочемо, щоб всі відчували наші військові тепло, нашу любов.
Цього року минає сторіччя від дня народження патріарха УАПЦ Димитрія, людини, для кого незалежність та міць України були надважливими. Він завжди наголошував на потребі бути жертовними та вірними добрій справі. Ці настанови пам'ятають і намагаються виконати.
Наші парафіяни львівських храмів, які зібралися були на розколяді, на фестивалі прощання з колядою, були склали пожертву. І за цю пожертву ми придбали багато ліків. Якраз ці ліки ми передаємо нашим хлопцям на передову. А також відгукнулися добрі люди, парафіяни, друзі наші. І ми закупили 57 пар гумаків, утеплених таких, бо зараз якраз є холодна погода.
Як і кожна справа, ліплення вареників для українських військових на передовій розпочалась із благословення, адже усе, що робиться для захисту країни та підтримки героїв, є благословенним.
Як ми молимося у своїх молитвах на літургії, нехай укріпить руки і серця наших воїнів, нехай їх збереже від смертельної рани, і нехай благословить здоровими вернутися до своїх домівок. І нехай Господь благословить нам укріпитися в силі, відзискати оту єдність, без якої неможливо подолати всі труднощі.
Цього ж дня усе, що вдалося зібрати волонтерам, вирушило на схід, а це 20 тонн домашнього тепла, любові та віри у перемогу. Віталій Гамадин, Оксана Клим, Назар Петуляк. Новини.
Учасників АТО запрошують на реабілітацію у Турківський район, що на Львівщині. Там діє програма «Повернення до життя». Фізкультурно-реабілітаційні та оздоровчі заходи зорганізували спеціально для воїнів, котрі отримали важкі поранення або інвалідність внаслідок участі у бойових діях на сході України. За словами фахівців, основне завдання програми – покращити фізичний та емоційний стан військовослужбовців, адже хлопцям потрібно допомогти забути пережиті події та повернути їх до соціально-громадського життя. Окрім цього, спеціалісти певні, один з найкращих осередків фізичної реабілітації знаходиться в Асоціації львівських реабілітологів.
Ці хлопці з різних куточків України, з різними пораненнями, вони проходять реабілітацію в Західному центрі. До речі, хочу сказати, знову ж Львівщина і Західний центр перший в Україні, коли ніхто ще не говорив про реабілітацію, а реабілітація вже була перших вояків.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь про безкоштовні курси з польської мови, виставку під назвою «Шлях до святості» та новини спорту. Залишайтесь з нами.
Сьогодні в Болгарії головне державне свято – День визволення країни від Османської імперії. З цим днем країну привітало розміщене у Львові почесне консульство Болгарії. Того дня, далекого 1878 року, цар Фердинанд оголосив маніфест про незалежність від Османської імперії. Для самих болгар це головне свято року. Святкують його і на Львівщині, де мешкає 300 етнічних болгар.
Вже так традиційно, що ми кожен рік відзначаємо те свято, допомогли фінансово четвертій міській комунальній лікарні, п'ятій міській комунальній лікарні. Відправили дітей по акції «Мій тато захищає Україну» безплатно за свій рахунок в Болгарію на 10 днів.
Українцям європейського світу Польська вища школа економіки, права та медичних наук запрошує львів'ян на навчання до міста Кельце. Для українських абітурієнтів офіційне представництво у Львові організовує безкоштовні курси з польської мови. Вартість навчання у школі залежить від спеціальності від 190 майже до 400 злотих за місяць. Вища школа пропонує отримати другу освіту безкоштовно, а також навчатися за обміном в інших європейських країнах. Зазначу, у місті Кельце українці таку можливість мають вже 6 років.
I aktualnie u nas w Kielcach największe zapotrzebowanie to są kierunki kształcenia takie jak kosmetologia, bezpieczeństwo wewnętrzne, prawo, administracja.
Найбільш потрібними спеціальностями у нас у Кельце, де знаходиться наша школа, є косметологія, адміністрування та зовнішня безпека. Однак щороку найбільший попит на економіку. Також ми помітили, що наші студенти після першого року навчання обирають ще один напрям.
W związku z powyższym zauważyliśmy taki trend, że bardzo często nasi studenci, którzy już rozpoczęli studia, po roku lub dwóch rozpoczynają drugi kierunek.
Найчастіше це подібні спеціальності: правознавство, економіка, бухгалтерія, адміністрування.
Серед повені книг у Львові презентували книгу Романа Іваничука. Нова книга особлива, адже автор наче мандрує по своїй бібліотеці, розказує читачу про працю письменника. Це радше роздуми автора, та водночас вони тісно переплітаються з цікавими історіями про українських письменників та перекладачів старшої та молодшої генерації. На творчу зустріч прийшло чимало шанувальників Романа Іваничука. Сам же автор на презентацію прийти не зміг через стан здоров'я.
Це 10-та книга, яку письменник написав про свої книги, про свою бібліотеку. Він мандрує цією бібліотекою і розповідає про історії, пов'язані з книгами, з людьми. І така дуже якась книга глибока для мене, бо він розмірковує і про історичний роман, про працю письменника, про взагалі про якісь речі. І ці розмірковування дуже спокійні, і в той же час вони надзвичайно глибокі.
Сьогодні у Львові відкрилась виставка під назвою «Шлях до святості». Експозиція присвячена 150-річчю від дня народження митрополита УГКЦ Андрея Шептицького. Відбувається виставка у храмі блаженного Клементія Шептицького. Тут представлено близько 120 творів та особистих речей митрополита Андрея. Як розповідають організатори, на виставці є ексклюзивні речі з особистого вжитку, а також привезені митрополитом духовні цінності. А ще львів'янам вперше покажуть мощі святих, які переховували у роки підпілля діячів УГКЦ. Триватиме виставка до травня.
Відкриття виставки присвячено митрополиту Андрею Шептицькому. Шлях до святости митрополита Андрея Шептицького. Ми виставили в нашому храмі мистецькі твори, твори особистого вжитку, мощі святих, які митрополит Шептицький привіз з Ватикану для нашої церкви. І на виставці знаходиться понад 120 творів мистецьких і ужиткових. І властиво, що папа Францішек проголосив митрополита праведником, і ми хочемо, щоб народ ще більше пізнав митрополита Андрея.
Паперові лисички, ластівки та сніговики. У Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини відкрили виставку з орігамі та паперопластики. Роботи виконували школярі з усієї області. Організатори визначили тему. У своїх роботах малеча мала відобразити героїв чи елементи казок. У світ казки поринула і наша Ольга Тимуляк.
Яні 6. Вона відвідує заняття у дитячій студії «Равлик» лише кілька місяців. Однак дівчинка задоволена уроками із паперопластики. Нещодавно сама зробила лисичку.
Ми перше клеїли голову і тулуб, потім очка, потім вже вушка і носик.
Батьки діток запевняють, такі виставки є необхідними. Вони приносять радість і малечі, і дорослим.
Для дитини це необхідно, тому що тут і пальчики розвиваються в дитини, і світогляд, вони це все бачать, вони всі з задоволенням ходять, клеють, ліплять, все показують, вони вибігають з уроку, показують, яка тут краса, вони тішаться, вдома вони хваляться всім, бабусі тішаться за дідусі, тішаться за нас.
Організатори твердять, сьогодні діти, як і всі, поринули у світ модних гаджетів та новітніх технологій, отож хочуть відродити у малечі бажання читати казки.
Діти чомусь виховуються зараз не на наших народних, не на нашій усній народній творчості, яка дійсно є глибинна, споконвічна і надихала не одне покоління авторів до написання гарних цікавих казок. А вони скорше знають ніндзю черепашку, ніж курочку рябу.
Відкривали виставку по-казковому. Діти переодягнулись у костюми улюблених вигаданих героїв і доводили, що казки таки знають. А згадати дитинство і відвідати виставку усі охочі можуть до середини березня. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Відвідайте і ви цю виставку, адже поринати у світ дитинства – це завжди казково. Я з вами на цьому прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. Приємного вечора і бережіть себе. Далі новини спорту.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Перша поразка. Після майже 4-годинної боротьби другого туру поєдинку за звання чемпіонки світу з шахів серед жінок гра завершилась невтішним для нас результатом. Марія Музичук програла. Українка цього разу грала чорними фігурами і здалась на 32-му ході. Рахунок матчу за підсумками двох партій склав 1,5 на 0,5 на користь китаянки Хоу Іфань. Однак засмучуватись не варто, адже попереду ще 8 партій.
Кажу чесно, я не вірю в те, що якась річ може приносити удачу, і я просто сподіваюся на краще.
Нагадаю, першу партію суперниці зіграли в нічию, а вже завтра дівчата відпочиватимуть. В суботу спортсменки з новими силами приступлять до третього туру боротьби за шахову корону. І свято боксу в Миколаєві. У місті відбувся турнір з боксу «Кубок Галичини». 53 учасники з 5 областей визначали найкращих у своїх вагових категоріях. Докладніше далі у сюжеті.
Миколаїв вперше прийняв змагання подібного рівня. Серед багатьох завдань турніру є розвиток та популяризація боксу серед молоді та юнацтва.
Ми переслідуємо всебічний гармонійний розвиток особистості засобами боксу. Тобто тренування і змагання по боксу мають сприяти тому, щоб розвивати дітей, особливо хлопців, тому що це такий чоловічий вид спорту, їхні морально-вольові, етичні, естетичні якості. Наразі це перший турнір такого рівня, і ми маємо надію, що буде не останній такий турнір. Будемо старатися частіше проводити. На даний момент таких турнірів не було, і це найбільший турнір по боксу, який проводився в Миколаєві.
Окрім призів та нагород на переможців чекали і персональні сюрпризи від організаторів.
Для переможців змагань ну, грамоти, медалі, звичайно, кращим боксерам будуть особисті призи. Ну і так само очікують сюрприз у вигляді невеличких подарунків від наших спонсорів, від громадськості так само.
Вже в одному з перших поєдинків боксер з Миколаєва Богдан здобув впевнену перемогу нокаутом, чим зірвав бурхливі оплески від місцевих вболівальників.
Суперник був також підготовлений фізично, але така травма не дала йому далі продовжувати бій. Я думаю, ми би показали ще продовження цього бою. Красиве таке продовження.
Підготовка та амбіції учасників є досить високими. Чимало планують займатися боксом професійно.
Бо я з дитинства мріяв займатися боксом з 9 років. Я пам'ятаю, як перший раз мене тато відвів на бокс, я був дуже задоволений. І з того часу я хотів вже займатися боксом.
Загалом змагання тривали 2 дні. Вболівальники та гості залишились задоволеними і сподіваються, що турніри такого рівня проводитимуться в їхньому місті і в майбутньому.
Скала сильніша за Тернопіль. Друголігова стрийська «Скала» у товариських матчах здобула дві перемоги над першоліговим ФК «Тернопіль». Основна команда Василя Малика перемогла суперника з рахунком 3-1. А гравці, які не мають постійної ігрової практики, та ті, що знаходяться на перегляді, обіграли другий склад Тернополя з рахунком 4-3. Для обох команд ці ігри стали одним з етапів підготовки до офіційних матчів у своїх чемпіонатах. На цьому у мене все. Зустрінемось вже звично завтра в цей же час. До зустрічі.